Привіт, високотехнологічна нація. Друзі, ви бачите? Дві неділі були виключені із зарядки. І вже десять хвилин заряджаються. Тобто, дійсно, в літій ферум фосфатних великий-великий саморозряд. Вже десять хвилин заряджаються, тобто десь відсотків на п'ять вже просіли за цих два тижні. Може, два з половиною. Зараз ми їх зарядимо і будемо давати максимальну потужність три тисячі ват. Багато людей мені говорило, <clears throat> що максимум можна навантажити на п'ятдесят відсотків. Але це не той інвертор, який грузять на п'ятдесят відсотків. Я впевнений, що його можна навантажити на дев'яносто п'ять відсотків. І зараз ми це з вами перевіримо. Друзі, гляньте, які струми. двадцять ампер подається. Від одної зарядки двадцять. І тепер дивіться, від другої двадцять. Тобто сумарно сорок ампер. Ви бачите, в нього дійсно великий струм саморозряду. Переток між акумуляторами один і шість ампера. Майже нічого. Так, друзі, зараз трошки підзарядиться і будемо його навантажувати. Друзі, включився обдув. Включилося охолодження. Бачите? М. Ой, друзі, пішов тепле повітря. Пішло тепле повітря, можна грітися. Якщо у вас не буде працювати опалення, можна грітися. Пішло тепле повітря. Так, ще трошки і будемо його перевіряти. Напруга на клемах акумулятора. Бачите, друзі, чотирнадцять, ще трошечки і він виключиться. Все, друзі. Зарядилися на сто відсотків.
Будемо вмикати навантаження. В холосту інвертор бере нуль цілих сім десятих ампера. Так, навантаження нуль. Зараз будемо додавати. Максимальна в нього три кіловати. Друзі, ви бачите? тисяча п'ятсот сімдесят ватт. Навантаження між акумулятором і інвертором сто тридцять вісім ампер. Включилась вентиляція. Друзі, два кіловата. Все працює, нічого не вибиває. сто дев'яносто ампер. Трогаємо клеми. Клеми холодні, все нормально. сто дев'яносто. Це, це ще не його стеля. Так, друзі, включив чайника і мультиварку. Все одно не дає більше. Нема що включити. Зараз попробую ще мікрохвилівку. сто дев'яносто ампер, все працює. Добавляємо. Друзі, дивіться. дві тисячі дев'ятсот ватт. Більше нема чого включити. Ви бачите? Без ста ватт три тисячі ватт, три кіловата. Хто казав, що нормальний інве-, інвертор не тримає свій номінал? Багато мені казали, півтори тисячі ватт і все. Ви бачите? двісті вісімдесят шість ампер. Так, пробуємо клеми.
Клеми, в принципі, теплі, але не гарячі. Єлі-єлі тепленькі. Все, дивіться, чайник закипів, виключився. Все, друзі, бачите? Все працює. Майже три тисячі ватт. Все нормально. От вам нормальний інвертор. Все, друзі, на цьому все. Пишіть в коментарях про ваш досвід підключення інверторів і акумуляторів літій ферум фосфатних. На цьому все. Всіх благ. Підписуйтесь, ставте лайки. Все, друзі, всім пока-пока. До нових зустрічей.